Чудо, про котре говорив нас євангелист Матей минулому неділі, минулій неділі, є доста дивне і відрізняється. Бо, по-перше, це єдине чудо, про котре ніхто Христа не просив. В інших чудах ми бачимо, що просять Ісуса наставнику, змилуйся над нами, помилуй нас, сину Давидів. В іншому Євангелії бачимо, що навіть чотири чоловіка несуть розслабленого. А тут бачимо, що в якийсь дивний спосіб Христос приходить до Єрусалимського храму і замічає єдиного чоловіка. Навіть не описує ім'я його, навіть не вказує, хто він був, але каже, якийсь чоловік. Але наприкінці Євангелія ми бачимо, що цей чоловік грішив. Бо Христос його попередив, не гріши більше, що тобі чогось не сталося гіршого. Вертаємося далі до початку Євангелія. Христос приходить і замічає того чоловіка, котрий тридцять вісім років очікує на те, щоб першим зайти в купель. Але скільки народу є, скільки народу приходить молитися, і ніхто не звертає увагу на бідного чоловіка. Кожен хоче прийти наперед, кожен приходить перший. Христос, коли приходить, зауважує це, підходить і починає доста дивно, доста дивне питання. Каже, чи ти бажаєш видужати? Чоловік відповідає Христові зовсім інше. Каже, я не маю чоловіка, щоби хтось допоміг мені прийти до тої купелі. Бо каже, коли я приходжу, вже перший наді мною є. Отже, бачимо, що це не був вже такий важко хворий чоловік, що він міг рухатися, але потрібна йому була одна допомога. Вже далі Христос своїм приказом каже, встань, візьми ложе твоє і ходи. Наприклад, з Христа стається чудо, розслаблений бере своє ложе і йде. І тут звідки не звідки появляється оте зло, котре не переносить щастя іншої людини. Отже, коли цей розслаблений тридцять вісім років лежав, просив допомоги, його ніхто не бачив, його ніхто не чув, йому ніхто не подавав руку допомоги. Як тільки ця людина стає щасливою, стає здоровою, починається не личить тобі носити твоє ложе.
Але цей чоловік відразу ж сповнений мудростю і каже: той, хто мене уздоровив, той наказав мені взяти постіль і йти. Отже, тут бачимо, що Христос зберігає дуже велику конфіденційність між людиною і ним. Бачимо, що Христос не виявляє ні гріха, ні особи тої людини, але Христос відразу скрився у натовпі. І фарисеї питають, хто той чоловік, що тебе оздоровив, і хто, він каже, не знаю, бо він зник. А опісля, коли Христос зустрів його на самоті, просто попередив його, каже, гляди, більше не гріши, щоб тобі часами щось не сталося гірше. Чому, дорогі во Христі, брати і сестри, Христос прийшов і звернув увагу на цього чоловіка? Адже, як ми вже говорили, він грішив. Чому не звернув увагу на іншого, на побожнішого, але звертає увагу на, якраз на цього чоловіка. Отже, перше, цей чоловік співпрацював з Богом. Як він спів... Що було, що було його працею? Отже, він вірив, що є щось, що ця купель є чудотворною, і коли він зійде, він стане здоровий. Але він не має достатньо тої сили, щоб добратися до тої купелі. Йому ця потрібна сила. А сила його заключалася в чеканні. З року у рік, тридцять вісім років. Христос про це знав. І він приходить і першому подає йому допомогу. Отже, коли цей чоловік уздоровився, він уздоровився не тільки тілесно, але і душевно, тому що він зараз запобігає тому злу. Він кладе ту стіну злу. Він не притягає це зло до себе, а кладе тих фарисеїв на місце. Отже, і тому, дорогі у Христі, брати і сестри, стараємося бути дуже уважні всюди, де ми ходимо. Бо часами є коло нас людина, котра потребує дуже маленької помочі. Дуже. Котра потребує слова, котра потребує утіхи, котра потребує розради.
І Христос чекає, і Він дивився, хто подасть тому чоловікові руку, хто йому поможе прийти до тої Силоамської купелі. Ніхто не поміг. В іншому Євангелію ми бачимо, що навіть на апостолів Христос злиться, Христос їм докоряє. Такими словами каже: о роде розбещений і невірний, доки я буду з вами. Ви були на Таворі, ви бачили видіння, ви, ви чули голос Отця, а ви не можете допомогти бідному чоловікові. І тому, дорогі во Христі, брати і сестри, пам'ятаємо, це чудо є дуже особливе. Воно заставляє нас сконцентрувати свою увагу не тільки на себе, а на своїх ближніх, щоб подати йому руку допомоги у свій час, коли потрібно. Бо як Христос колись сказав, все, що ви зробили одному з найменших братів моїх, це ви зробили для мене. Христос воскрес!
Всемогутній предвічний Боже, силою Твоєю благослови отих дітей Твоїх, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину.